Сьогодні в Україні відзначають десяту річницю від дня створення Національної гвардії. Її сформували у дві тисячі чотирнадцятому, коли наша держава опинилася перед загрозою втрати суверенітету та територіальної цілісності. Фактично, в умовах бойових дій, коли загострилася ситуація у східних областях країни та на півдні і в Криму, розповів представник Полтавської військової частини Національної гвардії України Сергій Луніч. За десять років ця структура перетворилася на військову формацію, що бореться проти російських загарбників. Нині одне з пріоритетних завдань військових, зокрема, охорона об'єктів критичної інфраструктури.
Також е, охорона конвоювання та екстрадиція підсудних під час процесів. Також е, займаємось охороною громадського порядку по Полтаві, по, по самому місту Полтаву. Також у нас створені підрозділи, які приймають участь в захисті незалежності та територіальної цілісності України на сході та півдні нашої держави. Тобто у нас наша військова частина виконує весь спектр функцій, які покладені на Національну гвардію України.